Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова, наша мова, мова кольорова, у ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею мріють зими, нею кличе літо, в ній криваві рими й сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє невгамисту мову, слово незабутнє.